Вітаю на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня для всіх знаків зодіаку на четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Овни. Головна теза дня – це конкуренція, суперечки, відстоювання себе чи своїх позицій. День може бути метушливим, інші люди будуть випробовувати ваше терпіння. Але важливо, не сваріться, а конструктивно покажіть свою позицію. Телець. Сьогодні доведеться тримати оборону вам. Можливо, хтось поставить під сумніви ваше рішення. Тримайтесь впевнено, ваші аргументи мають вагу. Близнюки. День для роздумів про майбутнє. Може з'явитись ідея поїздки чи нової справи, але треба зважати всі за і проти. Раки. Краще відкласти активні дії, займіться здоров'ям, відпочиньте, щоб набратися сил перед наступним етапом. Лев. Гармонія, баланс та терпіння – це будуть головні тези дня. День буде спокійним, головне не кидайтесь в крайнощі, слухайте внутрішній ритм і знайдіть свою золоту середину. Діва. Чотири жезлів – це про свято, домашній затишок, маленькі перемоги. Тобто сьогодні можна відчути радість у колі близьких. Це день подяки за те, що ви вже маєте. Терези. У вас на перший план виходять стосунки чи партнерство. Можливо, потрібно буде зробити вибір між двома варіантами. Скорпіони. Сьогодні не варто поспішати, результати ваших зусиль вже дозрівають, але потрібно трошки почекати. Стрілець. Гарний день для справ, роботи з грошима, інвестицій. Ви маєте шанс відчути себе впевнено і міцно стояти на землі. Козоріг. Ви можете триматися за старе або боятися витрат. День підкаже, іноді варто відпустити, щоб отримати більше. Не бійтеся. Водолій. Доля може дати вам знак чи підказку. Сьогодні той день усвідомлення, переоцінки минулого і кроку вперед. Риби. Швидкі дії, сміливість, поспіх – це може бути сильний порив діяти. Але обережно, не рубайте з плеча, бо надмірна поспішність може вам нашкодити. Ось такий розклад був у нас на четверте жовтня. Дякую, що ви приділили час цьому відео. Всім гарного дня!